Всім привіт! Це Українець в Австрії. Невеличке інтро до цього відео. Я дуже довго не знімав, мабуть, більше року. На то були власні причини. Не так було багато часу, на жаль, і вже рік всі українці живуть в одній реальності, і доречність зйомки нових відео була сумнівна. Але останнім часом я бачу, що люди дивляться мої відео, які я колись вже більше ніж рік тому запостив, і це означає, що це насправді комусь потрібно. І, можливо, відволікає людей якось, а можливо, це просто нам на майбутнє, тому що нам, власне, відбудовувати країну, і ми можемо подивитися, як деякі речі працюють в інших країнах, щось підчерпнути, щось навчитися і зробити краще, краще, як ми це вміємо. І я хотів би почати цикл нових відео про не дуже туристичну Австрію або невідому Австрію. Насправді, мало хто знає, але я насправді жартую. Є в Австрії річка Дунай, ось вона, і туристичний потенціал тут недооцінений насправді серед українців, тому що всі, хто з України, вони зазвичай їдуть по Відням, Зальцбургам, може на лижах десь покататися і ніколи не заїжджають в ці місця. Але саме тут можна побачити і відчути колорит справжньої старої Австрії, сільської, і таких місць насправді дуже багато. Ми з вами знаходимося в місті або селищі Ашах на Дунаї, який є частиною великого дунайського велосипедного маршруту. Тобто десь 400 кілометрів проходить велика велодоріжка вздовж всього Дунаю, і ви можете виїхати з німецького міста Пассау і доїхати до самої Братислави, до столиці Словаччини. І ось ми знаходимося в одному з таких селищ по дорозі цієї величезної велодоріжки. Ми прогуляємося трошки, подивимося, що тут є. З точки зору урбаністики, з точки зору архітектури, як тут все влаштовано. І дивіться, одразу такий невеличкий місток, і у нас тут плавають рибки, плавають карпи.
Ой.
Ці японські. Але це виглядає дуже круто, дуже красиво. В центрі села. Бачите, скільки їх. Ну, це класно. Все огорожено, щоб люди туди не лазили, не ловили їх чи щось ще. Красиво. Отже, це Дунай. Одна з найвеличніших річок Європи. Дуже стрімка, мутна. Мені персонально Дніпро подобається більше, але тут Дунай перетворили не просто на якусь таку транспортну артерію, це ще й величезна туристична штука по всій Австрії. І, на жаль, українці мало знають про неї. Отже, бачимо, це у нас нова ратуша села, така будівля. Ну а поряд будинки звичайних людей. На тому березі то вже інше село, наскільки я знаю. І оцей великий, красивий жовтий будинок – це готель. Ну, ми бачимо, в принципі, як тут класно, дуже класна набережна. Бігати, гуляти, їздити велосипедом. Є дитячі майданчики там далі. Ну і ось ми виходимо в самий центр села. Всі ці села, вони дуже схожі між собою. Єдине, чим вони відрізняються, це, власне, конфігурацією, може трошки архітектурою і насправді відрізняються їжею. Тобто тут є автентичні ресторани. Ось ми бачимо церква. І тут же біля церкви головна автобусна зупинка. До села Ашах можна доїхати тільки автобусом, на жаль. Хоча тут є залізнична гілка, але, наскільки я знаю, вона не використовується. Також в літню пору, зараз у нас березень 23-го року, в літню пору до Ашаху можна добратися на човні, <clears throat> курсує човен. Є такий теж дуже класний човен, я прикріплю фотку. Ретро човен. Там такі парові двигуни. Все працює як багато років тому. Йому вже, здається, біля 100 років тому човну, навіть більше. І, власне, можна з Лінцу припливти до Ашаху. Це у нас герб села.
Виноград. Так, ми знаходимося на, це виходить правий берег Дунаю. Це такий сільськогосподарський регіон. Тут багато чого вирощують. Тут найсмачніші ягоди в Австрії, тут виноград, тут різні сільськогосподарські культури, тому що це одне з єдиних місць, де, власне, можна щось вирощувати, тому що земля тут більш-менш плоска. Бачимо, влітку тут працюють кафешечки. Ну і ми трошки підійдемо туди ближче до цих середньовічних будинків. Власне, якщо жити тут, то тут є все. Є школа, садик, є магазини, банки, різні спортзали, де можна займатися спортом. Ну, власне, можна бігати, як ви бачите. Тобто все, що вам захотілося б. І навіть, ну це правда, у літню пору, тут через річку, якщо переїхати, там є спеціальні такі озера, де можна купатися. Ми неодмінно туди приїдемо наступного разу, коли вже трошки потепліше. Це дуже цікаве місце, яке хотів би потім показати вам. Це готель, де можна зупинитися. Також в Ашаху є замок. Ми спробуємо туди теж добратися, він трошки знаходиться не по дорозі, трошки треба відійти від центру, але можна зупинитися також в замку. Я дивився, ціни там приблизно стартують від 30 євро на людину в двомісній кімнаті. Ну і десь доходить до 60 євро за людину. Можна пожити в замку. Тобто, якщо ви подорожуєте цим великим дунайським шляхом, ви можете зупинитись тут і поїхати далі наступний день. Тому що таких сел багато, можна заїжджати в будь-яке, кожне з них унікальне, кожне з них по-своєму чарівне. Але б я б все ж таки вибирав би робити це влітку, тому що розумієте, що Дунай несе з собою прохолоду. І зараз березень місяць тут доволі вітряно і неприємно. Бачимо багато кафе, літні майданчики, які вже через якийсь місяць-півтора відкриються.
Дуже красивий колір будинку. Бачимо, що людей небагато. Туристів взагалі нема, окрім, мабуть, нас. Але наскільки все красиво зроблено, наскільки все з любов'ю до свого села, селища, щоб тут було приємно жити. Все відремонтовано. Теж бачите, яке рішення зробили тут. Не заасфальтували доріжку, а просто засипали такою щебенкою. Ось клумби навіть бачимо, вже їх привели в порядок, готуються до літа. Тут у нас є грецький ресторан, який я би міг порекомендувати не на правах реклами, але тут доволі смачно. Єдине, що ви маєте знати про такі села, навіть якщо воно туристичне, будь ласка, <laughs> беріть з собою готівку, тому що не всі ресторани приймають картки. Да, ось цей ресторан. Дуже смачно, дуже смачно вони роблять. Ну, якщо вам до вподоби грецька кухня, спробуйте. Ось ми знімемо трошки з дороги панораму. Знову ще один готель, але він ремонтується зараз. Не туристичний сезон, і вони, користуючись цим, роблять якийсь ремонт. Невчасно в мене закінчилася пам'ять на телефоні. Зовсім забув, як це знімати відео. Ну, власне, зараз ми просто повертаємося назад, звідки прийшли. І я покажу вам ще дещо цікаве з цього місця.
Отже, ми повернулися до мосту. Тут ми бачимо, ще є одне місце, де можна зупинитися на ніч. Є великий завод рапсової олії за австрійськими мірками, скажімо так. І ще у нас тут, наскільки я бачу, це закинута пожежна частина. Або, ну, вона виглядає трошки. Ні, насправді вона не закинута. Все ж таки, там бачимо, пожежник ходить. Це, скоріш за все, у нас добровольча пожежна частина, яких в Австрії багато. Тут, в принципі, можна записатися добровольцем і займатися цими справами. Якимись рятувальними роботами, їх навчають, у них є змагання, тобто є, власне, таке ком'юніті, скажімо так. І єдиний мінус чи, скажімо так, складність цього, тому що вас можуть в будь-який момент видернути. У вас на телефоні встановлена така, як тривога, і по тривозі ви можете бути викликані з будь-якого місця і будете їхати, власне, на пожежу чи на будь-яку таку ситуацію. Отже, ми йдемо вздовж дороги, яка в нас є регіонального значення. І ми приходимо до другого такого цікавого місця, яке виглядає трошки як ганделик. Це написано Forellen Makrelen. Це дуже популярна штука для цих місць. Це називається Steckelfisch. Або риба на такій палці. І ми спробуємо зараз її замовити і спробуємо таку рибу. Власне, це місце називається Джумбо. І тут у нас готують форель на палці. Так, ось ми ціни можемо побачити, да? Босна, це у нас хот-дог по-нашому. І з іншої сторони Leberkäse mit Kartoffelsalat. Це Leberkäse, це така як варена ковбаска. Зазвичай її їдять з булочкою земель. Ну що ж, спробуємо зайти всередину і замовити цей Steckelfisch.
Вже я зайшов всередину, на жаль, в них сьогодні нема штекельфіш. Але можемо бачити, на якій печі вона готується. Сказали, що можна купити тільки в п'ятницю. Така історія. Але справді місце дуже автентичне. Я б не став би там знімати, чесно кажучи. Там така компанія, люди, скажімо так, випивають. Ну, таке типовий такий наш ганделик. Трошки, може, охайніший, але насправді <laughs> атмосфера дуже схожа. І ось тут ми бачимо знову ж таки завод з виробництва рапсової олії. Пройдемося трошки вперед, спробуємо знайти дорогу до замку. Тут у нас качечки плавають, їх насправді дуже-дуже багато на Дунаї. На тому березі у нас знаходиться велика човнова база. Ну, а тут ми вже бачимо, що це кінець села. Тобто, ви самі можете бачити, що воно невеличке, воно повністю розтягнуте вздовж Дунаю. І, власне, спробуємо знайти дорогу до замку. На жаль, нам не пощастило знайти дорогу правильну до замку Ашах. І ми закинули цю ідею і поїхали трошки далі. Це за 10 кілометрів від Ашаху знаходиться такий Рьомер-парк Шльоген. Це, власне, те місце, де Дунай робить дугу. І тут є така невеличка кемпінгова стежка, власне, не кемпінгова, а трейл, як це називається. Ну, такий невеличкий похід. І ми спробуємо піднятися і зняти зверху вид на цю дугу, яку робить річка Дунай. Отже, ми йдемо вперед. Тут ми бачимо готель. На жаль, паркування платне. Автобусом сюди не доїдеш, наскільки я розумію. Тільки їхати машиною. І тут невеличке село, бачимо кури. І ми йдемо вгору. Власне, на цю гору там має бути оглядовий майданчик. Вперед.
Отже, дорога наверх поки що не важка, але вже ми можемо побачити, що нас чекає зверху. Це дуже красиво. Але нам туди, за цими людьми.
Отже, ми піднімаємося і ми знаходимо тут таку інтерактивну штуку просто серед лісу. Бачите, це просто інформація про того, хто живе в струмочку. Струмок у нас внизу. Ось проходить. Це, власне, те, що ми побачимо зверху. І тут є такі інтерактивні штуки, можна порухати і почитати більше про рибу, про, не знаю, Fischholter, це типу як андатра чи щось таке. І відкрити іншу половину. І, власне, кого вона ловить? Це форель. Бах форелі — це означає струмкова форель, річкова. І ось такий у нас ліс, такий у нас пейзаж. І ми, власне, йдемо далі. Нам залишилось не так довго. Дуже красивий ліс. Нагадує наші карпатські ліси. Бачимо, все доволі таки чисто. Дорога, можна сказати, легка. Можна просто йти насолоджуватися, дихати свіжим повітрям і слухати, як струмок там в долині дзюрчить. Бачимо, який ліс. Сонце пробивається скрізь дерева. Дуже красиво. Я не знаю, чи мікрофон передає спів пташок. Але це теж досить круто.
Отже, ми піднялися, можемо подивитися на вид, який відкривається з цього майданчику. Дивіться, дуже красиво. Власне, нічого вам не нагадує.
Мені це нагадує дуже сильно, дуже сильно Дністер. Бачимо такі ж кам'яні схили. Саме Дністер десь на межі Хмельницької і Чернівецької областей. Але дивіться, яка тут інфраструктура, як це все зроблено. Безпека. Тут навіть є сонячна батарея для чогось. Можливо, цей майданчик підсвічується. Ну, це правда дуже красиво. Вже у нас тут є теж якась штука інтерактивна, яку можна покрутити. І воно показує, що знаходиться де. Якісь гори. Ну, насправді це супер. Не так багато людей тут. Ми зустріли тільки одну туристичну групу. І це дуже красиво. Річкою тут постійно плавають човни. Зараз чомусь їх немає, але зазвичай в літній час набагато більше тут руху відбувається. Досить вітряно, але дуже круто. Зробимо пару фотографій. Власне, трошки я вам сказав неправду на рахунок того, чи можливо добратися до того оглядового майданчика на автобусі. Насправді там є автобусна зупинка, але, як ви розумієте, автобус не буде ходити досить часто. І від неї треба трошки пройтися. Тут я зараз напишу, яким автобусом і звідки можна туди доїхати. А ми приїхали з вами на гідроелектростанцію на річці Дунай. Насправді таких електростанцій дуже багато, але ця цікава. І ми зараз пройдемося до неї, і ви побачите чому. Отже, ми спустилися до електростанції. Тут у нас є невеличкі арт-об'єкти. Як ми бачимо, намагаються австрійці робити навіть такі промислові штуки, додавати сюди арт-об'єкти, щоб для туристів було більш привабливо приїжджати сюди. Отже, так виглядає електростанція. Дуже красиво насправді. Тут у нас вечірній Дунай. Але чомусь я не чую шуму агрегатів. Мабуть, зараз станція не працює з якоїсь причини. Отже, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Подивимося, що тут є.
Бачимо Herzlich willkommen bei Energieerlebnis. Це, наскільки я розумію, щось на кшталт музею. І ось вхід на саму греблю. Справді, таких гребель по Дунаю дуже багато. Намагаються австрійці використовувати річку якомога більше. І всі навколишні села, вони споживають енергію саме річкову. Бачимо, що течія Дунаю стрімка. Але подивіться, наскільки це красиво. Власне, цей ряд арок. Дамба у нас відкрита тільки для велосипедистів, для пішоходів. І ось такий вечірній Дунай. Бачимо, що тут пустка. Тут нема ніяких сіл, якась хатинка невелика. Там ми ще бачили ресторан. І тут у нас інформація про першу допомогу. На всякий випадок. Бачимо, що тут рівень річки набагато вище, ніж внизу. Ось там внизу можна подивитися. І ще подивіться, які ланцюги. Значить, схоже на величезні велосипедні ланцюги, які, власне, підіймають ці ворота, і станція функціонує. Тобто вона пропускає воду, яка крутить ці величезні силові агрегати. Ось така станція, бачимо нікого, жодної людини. В принципі, я думаю, що все ж таки охорона тут якась є, але ми бачимо, що вхід на станцію вільний.
Отже, станція відкрита з 6 до 22 години. Власне, можна сюди спокійно прийти і прогулятися. Я думаю, що тут ще можна зробити круті фотки в цих арках. Ще коли сатиніє, бачимо таке світло приємне. І так атмосферно доволі тут. Але єдиний мінус, що сюди важкувато добратися. Я бачив теж автобусну зупинку, але невідомо як і скільки тут ходить автобус. Отже, зараз ми підходимо до якоїсь такої синьої лінії.
Це, власне, я хотів те, що вам показати про цю станцію. Це у нас державний кордон між...
Wait.
Так виглядає кордон між країнами цивілізованими, коли твій сусід не Росія. Зараз ми знаходимося в Австрії, потім один крок і ми переходимо в Німеччину. Власне, тут ми можемо бачити у нас герб Республіки Австрія. І з іншої сторони герб Федеративної Республіки Німеччина і землі Баварія. Отже, досить класно. Жодних солдатів, жодних собак, жодного колючого дроту. Люди ходять один до одного. І це, власне, як мають бути кордони між цивілізованими країнами. Знову ж таки, якщо ваш сусід не Росія. Я сподіваюся, що на західному кордоні України вже скоро буде щось таке саме між нами і Польщею, між Україною і Словакією. І ми будемо ходити один до одного в гості, коли вже нарешті Україна займе своє місце серед європейських держав, саме держав Європейського Союзу. Місце, яке ми заслужили, певно, що заслужили. І тут я, мабуть, хотів би закінчити своє сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, що вам сьогодні сподобалось, і ми побували в крутих місцях. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте свій лайк, напишіть коментар, куди б ви хотіли, щоб я поїхав ще, щоб я ще для вас зняв. І хотів би попросити вас берегти себе в цей час, допомагати Збройним силам України. І всі разом, де б ми не були, наближали нашу перемогу. Отже, на все добре. Дякую за увагу і слава ЗСУ.